Салют щирим. Знаєте таке прислів'я? Не всі йогурти однаково корисні. Так от, те саме можна сказати про наші українські суди. Але якщо перше прислів'я воно більш такому негативному сенсі розглядається, то про суди, мабуть, можна навіть сказати в позитивному. Багато хто з українців скаржиться на недолугу судову систему. Я також та мої близькі декілька разів попадали на несправедливі рішення судів стосовно якихось загально прийнятих речей. Але менше з тим, судді бувають різні. І наша практика показала, що є судді, які дійсно заслуговують на повагу. Одна з таких суддів – це суддя Іванківського районного суду, Іванківський